Чи вдасться завадити паспортизації українських сиріт на окупованій території?
Чи вдасться завадити Путіну видавати на окупованих територіях? Не вдасться. Ні, на жаль, не вдасться, і це не Путін цим керує, якась жінка в Кремлі саме керує цими процесами, робиться це навмисно, це, ну, ієрофант перевернутий, ну, тобто це всі порушення всіх правил, порушення всіх домовленостей, ну, тобто ми не можемо цьому завадити на сьогоднішній день, немає такого інструменту і ніхто нам не допоможе, поки ця жінка є і поки вона контролює ці процеси. І тут ми ще багато чого не знаємо, що вони роблять стосовно порушення прав, порушення законів стосовно саме документів і, знаєте, як соціалізації людей і дітей в тому числі. Тож не вдасться нам, на жаль, завадити.
Чому Шольц проти поставок ракет «Таурус», хоча його до цього закликає Бундестаг?
Шольц проти поставок, тому що їх мало, тому що вони стосовно цих ракет, дійсно, Германія начебто відчуває, ну, таку гостру потребу, тобто немає в наявності тієї кількості, аби задовольнити Україну. Це по-перше. По-друге, я б не дуже сказала, що проблема в Шольці. Тут дуже схоже за сімкою мечів, що Шольца, знаєте, роблять цапом відбувайлом більше в цьому питанні, бо не можу сказати, що Шольц має таку величезну вагу, що ж саме через нього ми їх не отримуємо. Ні. Тут більше тема скрути і тема неможливості надати повноцінну допомогу, бо, знову ж таки, бо їх немає.
Чи можливий військовий переворот в РФ цього року?
А спроби будуть, спроби не фактичні, а спроби спочатку будуть інформаційні, ну, тобто будуть намагатися пробивати, розхитати, і це, до речі, буде дуже швидко, але до військового перевороту не дійде. Переворот все ж таки станеться, ну, тобто зміна влади буде, тут втрата царя буде, ну, тобто тут будуть такі динамічні зміни, я б сказала, але не шляхом військового перевороту, а все ж таки політичними, якимись плітками, якимись підсижуваннями, ну, тобто підлість, підступність і маргінальство приведуть Росію туди, де вони повинні знаходитися насправді. Тож не військовим чином це станеться, на жаль.
Чи справді дружини та матері мобілізованих в РФ готові виходити на вулиці на масові протести?
Ні. Ні, вони більше, як знаєте, гуртуються десь по норам, і там десь вони обговорюють, і дуже вони так незадоволено щось демонструють, але тихенько і за зачиненими дверима.
Чи буде вирішено питання з британськими тральниками, переданими Україні, які не пропускає через свої води Туреччина?
Так, домовляться і домовляться досить швидко, не пропускали і не пропускають вони ці трали саме через... Ну, тобто це знову, це не про зраду, це не про якесь певне ставлення Турції до України, ні. Це якісь паперові ситуації, процеси, це якісь неузгоджені моменти, ну, я б сказала, більш бюрократичні, які дуже швидко вирішаться. Я не бачу в цьому події, на яку слід звертати увагу і перейматися. Не про це. Дайте спитаю, чи доїдуть ці трали найближчі до кінця січня, наприклад. Давайте глянемо, чи от отримаємо ми. Так, не знаю, яка там їх кількість, але хочеться сказати два так, а інші, ну, тобто їх ніби розподілять на кілька рейсів. Не знаю, чи можна так про них казати.
Чому колишній голова ЦРУ впевнений, що в разі перемоги над Україною Путін одразу нападе на Молдову?
Добре, зараз я спитаю, чи має в Путіна взагалі намір нападати на Молдову? Ні, немає такого наміру. Це, я не знаю, як це сказати, ІПСО, це переконання, аби розхитати знову цю тему і привернути увагу до озброєння. Отака буде відповідь. Ну, тобто сказати, що глава ЦРУ колишній переймається через це, що Путін нападе на Молдову, ні. Чи є в нього така інформація достовірна? Ні. Навіщо ця інформація? Аби привернути увагу на озброєння і якимось чином заробити. Чи заробляє напряму колишній голова ЦРУ, це вже для мене питання, колишній голова ЦРУ взагалі на війні з Україною?
Ні, але хотілося б. Так, це таке відчуття, ніби людина шукає ланку, де можна заробити коштів і привертає до себе увагу. Ну, тобто це не пов'язано з війною, це більше пов'язано з його політичною діяльністю та його статками, бо щось він втратив можливості фінансові такі, які мав, тому людина зараз шукає собі якусь ланку, де можна присісти і поїсти. Більше про це.
Чи є у України план Б на випадок припинення підтримки Заходу?
Да, але він не знадобиться. Той план, який ми вже розрахували, який змінювався, який гнувся, який відмінявся та коригувався, він не, знаєте, як він не спирається саме чомусь на допомогу від Євросоюзу, бо він базується на наших можливостях і на тому, що ми вже маємо. Тож тут план Б, він, ну, не має, не буде він втілюватись, але він є. Він тут навіть не Б, тут навіть 2-3 варіанти ще розвитку взагалі подій.
Чи справді в НАТО готові підтримати Україну в повітрі під час масштабних ракетних атак?
Офіційно ні. Ні. Ця ситуація не буде загострюватись. В НАТО не піде на те, аби офіційно, ну, бо це буде вступ в війну. Ні, цього вони робити не будуть. А давайте так, вони не будуть про це заявляти, вони не будуть це демонструвати та цим, ну, бравувати, скажімо так. А чи будуть вони це робити, ну, фактично? Ні. Ні, тут ризики того не варті для них, тому вони не будуть цього робити, ніхто на це не піде, ні.
Чи отримає Україна сучасні антидронові системи в достатній кількості, щоб захистити всю територію України від російських атак?
Да. І це є нашою сильною стороною.
Чи вдасться переконати Угорщину не чинити спротив в питаннях надання військової допомоги Україні від ЄС?
Тут я б не сказала, що підходить слово «переконати», бо тут все ж таки силові якісь методи, методи тиску, методи сили того, хто більший і сильніший, але я б сказала зупинити Угорщину і не дати їй можливість це робити шляхом зміни голови. От тут про це.